Ходімо, малята, у ліс восени. Там пташка співає на кожній сосні, там білочка грає, струмочок дзвенить, і казка нас кличе в мандрівку щомить. Вітаю вас, малята! Давайте згадаємо, хто будував будиночки у лісі? Як назвали свої будиночки лісові мешканці? Хто живе у будиночку, на якому написано «Комахи»? Хто живе у будиночку, на якому написано «Птахи»? Хто проживає у будиночку, де написано «Звірі»? Все згадали, молодці! А ми продовжуємо нашу казкову історію. А щоб дізнатися ім'я наступного героя, вам потрібно відгадати загадку. В зеленім платті серед латаття пісні співаю, а хатки не маю. Хто це, дітки? Це жабка. А як ви гадаєте, дітки, де мешкають жабки? Сьогодні я хочу розповісти історію про цю жабку та її друзів. Почула жабка про те, що тварини побудували на галявині три будиночки. І захотілося їй у будиночку жити. Пристрибала жабка на галявину. Стукає вона до будиночку з надписом «Птахи» і говорить: «Я жабка скрекотуха, пустіть мене до себе жити». А горобчик з будиночка запитує: «В тебе пір'їнки є? Ні, немає. А крильця в тебе є? Ні, немає. А дзьоб? Ні, і цього в мене немає». Як ви вважаєте, малята, жабка птах? Чи пустить жабку до хати горобець? Звісно, ні. Не пустив горобець жабку до будиночку мешкати. Пострибала жабка до іншого будиночку із надписом «Комахи». Стукає до будиночку і говорить: «Я жабка скрекотуха, пустіть мене до себе жити». А коник-стрибунець її запитує: Тебе що, шість ніг? Ні, тільки чотири. Тоді ти не комаха. Іди до іншого будиночку жити, застрикотав коник. Пострибала жабка до будиночку з надписом «Звірі». Стукає і говорить: Я жабка стрикотуха, пустіть мене до себе жити. А зайчик їй запитує: Як ви гадаєте, а що запитав зайчик у жабки? В тебе є шерсть? А вушка? Ні, немає. А може, ти годуєш своїх дитинчат молочком? Ні, не годую. Тоді й я не можу тебе пустити, сказав зайчик. Занепокоїлася жабка, що її не пустили до жодного будиночку, і пострибала до своєї річки. На мулистому березі річки побачила жабка черепаху, а потім у воді зустріла рибку, сомика, і розказала їм жабка про будиночки, які збудували собі у лісі звірі, птахи і комахи. Ми теж собі будиночки спорудимо, вирішив сомик і одразу сховався десь у глибині річки. Він уплив рідню свою збирати. Хоча й говорять, що я повільна, зібралася з думками черепаха, але я теж зберу своїх рідних, і ми будиночок собі побудуємо, сказала та і попливла. А жабка сиділа, думала, а потім теж покликала жабку, тритончика, щоб побудувати собі будиночки. За декілька днів на дні річки з'явився перший будиночок. Це був будиночок рибок. Усі рибки дихають зябрами, живуть у воді, мають плавники і сплющене тіло. На будинку рибки написали «Риби». А сомік подумав та й сказав: «Будиночок для тих, хто дихає зябрами, живе у воді і має плавники». А на березі ріки з'явилося два будиночки, кожний з яких наполовину заховався у воді. На одному був напис «Земноводні», Це такі істоти, які живуть у воді та на землі. Жити у воді і на землі не дуже легко. У першу чергу через дихання. Скажіть, малята, чим дихають рибки? Так, зябрами, а наземні тварини легенями. А земноводним довелося якось пристосовуватися. На суші вони дихають легенями, а у воді шкірою. Тому шкіра в них м'яка і ніжна. Земноводні – це жабки, тритони. Тож жабка подумала та й сказала: це для тих будиночок, хто має вологу шкіру і може жити на землі та у воді. І на останньому будиночку було написано рептилії або плазуни. Хто це такі? Чим вони відрізняються від земноводних? Спробуємо пояснити. Тіло рептилій захищене від висихання. У них щільна, груба шкіра, іноді вкрита лускою. Рептилії або плазуни – це крокодили, черепахи, змії, ящірки і навіть динозаври, які жили багато-багато мільйонів років тому, теж були рептиліями. Черепаха подумала і дописала: для тих, хто носить панцир. А нижче крокодил приписав: для тих, чия суха шкіра покрита твердими лусками. Давайте, малята, згадаємо, хто живе у будиночку на дні річки. Так, це риби. Хто проживає у другому будиночку, на якому написано земноводні?
Це жабки та тритони. Хто проживає в будиночку, на якому написано плазуни або рептилії? Це черепахи, крокодили, змії та ящірки. Молодці, малята! Яка різноманітна наша природа! Але всьому є своє місце, і всі дуже важливі. Ліс – це друг всьому живому. Звір і птах живе у ньому. Кожне дерево, травинка є будинком для тваринки. До побачення, малята! До нових зустрічей!